Так, доброго дня, шановні українці. Значить, надивився відео і собі зробив приспособлення таке під дрючочок, щоб я газ газом, но протаплюємо дровами в основному. Економим пенсію немного. Не знаю, тут я не міряв, скільки длина дрючка, значить, ось сюди влажується, держиться дуже крепко. Значить, вона у мене регулюється. Откручуються вот эти барашки, витягується на яку это саме. Ну, в общем, сюди можна бревно всунуть на 36 или 40. Господи, вже й не помню. Ну, в общем, робив я із труби. Кругла тут 90. А це ось профтруба, стінка. Четверка товщина. Ну, в общем, що було, то є це. Значить, нарізав вот эти зуби. Вона у мене съёмна, он, бачите, один шурупчик і другий. Там нарізана різьба в этом. Короче, і вона съёмна. Вот эту трубу я забетонировал. Бачите? Ну, я бетонировав, ще було тепло. Та сьогодні мороз. А потім оця друга труба входить в ту трубу. Держиться, бачите, плотненько. Я її можу повернути куди схочу. Ось. Бачите? Отакову. Можна отак її зробити. Так пилять. Можна повернути в обратне. Ну, в общем, зробив як-то так. Вот эти шпичечки зробив із арматури, вона кріпенька. Я її заточив, поприварював трубки. Розшив, ось бачите. О. Так що одне тільки, що не покрасив. Ну ладно. Або буду знімати, заносити у гараж, там топитиму. Я сьогодні поприбирав у гаражі, протоплю і потім нагріється воно і прокрасить. В общем, ото таке. О.
Тут у гаражі ось прибрав, але, бачите, машина біла. Я її вчора тут робив, отож і виганяв її на вулицю, а в нас трошки сніжок пішов. Ну, нехай, бо завтра мені на працю. В общем, прийду, вигоню, воно в мене тут буржуєчка така є. Ось вона квадратненька, в мене такі длинні, длинні можуть бревна влазить сюди. В общем. Протоплю і потім покрасю його. Так що, покуда все. Всім удачі.